Happy Birthday, пивна банка! Цей день, 24 січня 1935 року, рівно 88 років тому назад, в американському Річмонді широкому загалу було запропоновано пиво в металевій тарі. На відміну від сучасної, то була чудернацька сталева банка, яку не просто було відкрити, потрібен був спеціальний ключ. Перед звичайною важкою скляною пляшкою, яку з легкістю можна було розбити і втратити дорогоцінне пиво, у банки були значні переваги, які прийшлись до душі більшості пивоманів. Сучасна пивна алюмінієва банка менше важить, займає менше місця, її легко охолодити, захищає пиво від сонячних променів та її легше утилізувати. З цього святкового приводу я вирішив відкрити банку Белховен. Шикарно, так? З днем народження, пивна банка!